Будемо робити зараз літній прохолодний напій з м'яти, з базиліку, лимона і е, також, е, коли вистигне, додавати меду. Беремо декілька гілочок добре вимитої м'яти, три гілочки візьмемо, дві гілочки базиліку, лимона порізала вже. І заливаємо це все кип'яточком. Долили до повного. Якщо у вас є багато фіолетового базиліку, бо у мене тільки, бачите, один, і він кольору такого, як рожевого, не дає. Тому я додаю ще чорниців жменьку для е, кольору. Ось. І бачите, як вже робиться колір зразу. Додамо у чай також декілька гілок лаванди. І нехай настоюється. Такий напій п'ємо. Це є лікувальний чай від вздуття, для заспокоєння.